У нас огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS Chevrolet Epica 2007 року випуску, корейської зборки, максимальна комплектація. На отаких гарних литих дісочках, на тонуванні. Ось так виглядає позаду автомобіль. По комплектації у нас шкіряний салончик в класному стані. У нас повний електросклопакет з блокуванням дверей та підігрівом. Кнопочка відкривання кришки багажника є. Мультимедійне кермо з круїз-контролем. Ось так приборочка виглядає, 257 тисяч пробігу оригінального. Ось такий у нас екранчик кліматичної установки, мультимедіа, керування кліматом, механічна КПП. Водійське сидіння у нас з електрорегулюванням з повним. Ось так виглядають передні сідушечки, збережені в гарному стані. Двохлітровий бензиновий двигун з газом. Чудовий автомобіль. Якщо зацікавила більш детальна інформація, переходьте за посиланням в описі. Даний авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок. Є лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль. Компанія «AUTOFOCUS», вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ.